Сюжет почнемо з міжнародних новин. Отже, Джо Байден заявив, що він не втомився і нікуди не піде. Він не Єльцин, він Байден невмирущий. Спонсори його передвиборчої кампанії написали листа в цей час, що може він і не втомився, а от вони втомилися від його невмирущості і саме час знятися з перегонів. В той же час воскрес прем'єр Словакії Роберт Фіцо і одразу повідомив, що залюбки злітав би з Орбаном до Путіна, але здоров'я поки що не вистачає. Про Орбана ви вже знаєте. Користуючись тим, що Угорщина буде головувати в ЄС ще півроку, Віктор вирішив побути голубом миру та зупинити війну в Україні. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Також не забудьте відвідати наш онлайн-магазин мерчу, там у нас є дуже багато чого цікавого. Посилання в описі до відео. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Отже, спочатку Орбан стрімко відвідав Київ, потім, не зволікаючи ані хвилини, відправився до Москви. У результаті Орбан зрозумів очевидне, даю цитату: «Я відчув, що позиції дуже далекі одна від одної, що потрібно зробити багато кроків для встановлення миру, але перший важливий крок до діалогу вже зроблено». Тут я хотів би зробити невеличку ремарку. Ви знаєте, що я вважаю сивочолого гетьмана Порошенко чортом, але треба бути справедливим навіть до представників інфернального світу, особливо, коли ти такий гарний та безгрішний янгол, як я. Отже, деякий час назад народного депутата, очільника партії та фракції «Європейська солідарність» не випустили з країни саме в Угорщину. Офіційне звинувачення з боку влади: Орбан, московська зозуля, агент Кремля, і тільки зрадники думають про спілкування з ним. Це був смачний плювок в обличчя усьому українському парламентаризму і, зверніть увагу, депутати мовчки облизнули мармизи і продовжили покірно трусити гривами. Тільки за цей один момент, коли депутати покірно погодилися з тим, що Офіс президента вирішує, кому виїжджати за кордон і з ким спілкуватися, ця рада повинна бути розігнана і потрапити під слідство за зраду своїх громадян, порушення Конституції та сприяння авторитаризму в країні. Але не будемо зосереджуватися на питаннях законності, вже не кажучи про справедливість. Першу зупинку ми давно проїхали, а сам потяг давно рухається в протилежний бік від справедливості. Тому усе, що нам залишається, так це спостерігати і далеко не добровільно брати участь в реалполітік, яким захоплюється Офіс простих рішень, де мета виправдовує будь-які методи її досягнення. Отже, Орбан тепер вже не зовсім ворог, а ще один канал зв'язку і навіть перемовин, які з усією очевидністю активно проходять на багатьох площадках.
В США за посередництвом американців Єрмак та Кулеба спілкуються з заступником МІД РФ. Це не підтверджують, але й ніхто не спростовує. Емірати – посередники в обміні полонених. Ердоган і надалі готовий обговорювати стамбульські домовленості. Що знаходиться в підводній частині цього айсбергу, не знає ніхто. Окрім, звичайно, блогера Гордона, який має конкурентну перевагу – золоті пірамидки, що допомогли йому побачити нову секретну мирну пропозицію Кремля, де Путін забирає собі ЛНР, ДНР, але усе інше віддає назад і навіть пропонує спільне володіння Кримом. Зізнаюся, якщо обирати, в що вірити, в реальність цього плану чи цілющі властивості пірамідок, які лікують онкологію, я більше вірю в останнє. Зважаючи на ситуацію, в якій ми знаходимося, перемовини не найгірший варіант. Погано, що Путіна знов легітимізують. Ми та інші західні партнери, звичайно, робимо вигляд, що з тираном нема про що говорити, але в той же час повідомляємо про те, що на другий саміт миру буде запрошено Росію. В сучасних реаліях це означає буде запрошено Путіна, хто б його там не представляв. Дідуган Кабаєв прекрасно розуміє, що цей раунд він поки що виграє і продовжує свою легітимізацію. Робить це просто і ефективно. Він вимагає перемовин з людиною, яка приймає рішення в Україні і готова підписувати мирний договір. Таких людей у нас двоє. Це президент і голова Офісу простих рішень. Усілякі Шмигалі, Кулеби та Стефанчуки його не цікавлять. Чого нам чекати далі? Попереду жорсткі та криваві бойові дії. Кожна зі сторін буде покращувати свої перемовні позиції за допомогою армії. Якщо нам дуже поталанить, ми втримаємо лінію оборони, збудуємо потужні фортифікації і за допомогою дронів, ракет та літаків відженемо від наших міст та позицій ворожу авіацію. В ідеалі ми завалимо Кримський міст та повністю спалимо усі військові бази на півострові. Це дуже допоможе вплинути на дідугана Кабаєва, щоб він пристав на мирний план Гордона. З початком осені інтенсивність бойових дій знизиться, а перемовини пожвавляться. Нам треба готуватися до затяжних блекаутів, а Лаптіканду вже можна вітати з першим у Ростовській області. Воєнкурви роблять вигляд, що там воно само, але ми добре знаємо, що це українські дрони доводять, що в цю гру також можна грати удвох. І цілком очевидно, що тепер разом з НПЗ почнуть горіти ворожі ТЕЦ та розподільні станції. Особливо цікаво, чи придбав Янукович для свого ростовського маєтку екофло та генератор, чи знов все провтикав. Нагадаю, що партнер нашого проєкту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите нашу страхову через агрегатор Hotline Finance, потім буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся.
Тепер трохи про новини внутрішньої лаптіканди, бо немає сечі вже терпіти. Отже, Одеса, фітнес-зал.
Чего вы ругаетесь?
Нахуй ты сюда зашел?
А зачем вы провоцируете?
Ты что, глухой? На, иди, черт.
Фітнес-тренер в абсолютно неприпустимій формі спілкується з військовими. Ми не знаємо, з чого почався конфлікт, але молодик спілкується образливо і називає усіх воїнів ЗСУ гробами та бажає їм смерті. Матюки в асортименті. Потім інсайдер та Цаплієнко радісно пишуть про те, що фітнес-тренера знайшли невідомі патріоти та розбили йому обличчя. Це перемога. В коментарях під відео відкриваються ворота пекла. Одні українці бажають іншим смерті, тортурів та сексуальних знущань. Найгуманніші пропонують фітнес-тренера спалити і відправити на фронт або навпаки. Родзинка на тортику. Невідомі патріоти бусифікують фітнес-тренера і здають ТЦК.
Слава Україні!
За думкою коментаторів, справедливість є, за неї варто бити їбала. При цьому усі забули, що у нас є поліція, є закон, який захищає права та честь воїнів ЗСУ і усіх громадян, навіть такого от фітнес-тренера. Також закон стверджує, що мобілізація – це не покарання, а обов'язок і навіть велика честь для громадянина України мужської статі від 18 до 60 років. Що в реальності? Ніхто не вірить в закон, в поліцію, суди і демократію. Усі вважають, що бусік ТЦК і фронт – це реальне покарання і ледь не смертний вирок. ЗСУ – це штрафбат, де злочинець своєю кров'ю повинен спокутувати свою провину. І саме цікаво, ми відправляємо фітнес-тренера в ЗСУ, яке він ненавидить. Нагадаю, до речі, що за законом цей фітнес-рецидивист максимум наговорив на адмінштраф та дрібне хуліганство. І, до речі, єдиними адекватними людьми з початку відео виглядають саме військовий та його товариш. Вони не провокують, не сваряться, не нариваються на бійку та скандал, спілкуються без лайки та криків. Хоча, ще раз повторюся, ми не розуміємо, з чого все почалося. А ще на цьому тижні була Ворохта, село в Карпатах, де місцеві жителі заблокували дорогу, автомобіль ТЦК і почали вимагати, щоб воєнкоми перестали ловити туристів, бо село втрачає прибуток і жити нема на що. Як кажуть, ми люди темні, нам аби гроші. Висновки. Врадіївка стала ще на крок ближче. Судів Лінча не буде, буде різанина, де кожен буде вважати, що саме він ріже заради великої мети і найвищої справедливості. Люди, як завжди, думають, що вони завжди будуть стояти з боку приклада автомата, а не дивитися у темний отвір, звідки скоро вилетить пташка калібру 5,45. Усе як у анекдоті. А давай цьому чорту морду наб'ємо. А якщо він нам, а нам за що?
Братюні, завжди є за що, бо усі в усьому винні. Саме тому і було придумано закони та цивілізацію, головна мета яких зробити так, щоб ми не перерізали один одного заради справедливості та гуманізму. Власне, так завжди буває, коли мета виправдовує методи, а замість закону люди отримують справедливість. Чи є у нас надія? Звичайно, є. Не всі у нас в країні настільки тупі, щоб не розуміти, куди ми котимось, і саме час почати об'єднуватися, щоб протистояти і провладній хуцпі, і справедливості плебса. І, можливо, саме час нагадати, що головна мета Путіна не захват територій, а знищення нашої державності та демократії в Україні. Як бачите, дуже часто йому це вдається робити нашими ж руками. І тут головна загроза і головна наша помилка полягає в тому, що ми чомусь заради перемоги над Росією самі вирішили нею стати. Наскільки ми близько? Давайте я поставлю вам запитання, чим на цей момент ми відрізняємося від РФ, якщо країною керують дві людини, парламент недієздатний, прем'єр – фікція, спікер – функція. Конституція на паузі, суди під ковпаком, Конституційний суд в комі, голова суду під судом. Далі кордони закриті, мільйони людей втекли з країни, мільйони переховуються і не хочуть йти на війну. ЗСУ стікає кров'ю. Четверте. В телеефірі панує телефаріон. Моя відповідь наступна. За великим рахунком, незважаючи на телемарафон, усе, що відрізняє нас від Лаптіканди, в головному. Ми ні на кого не нападали і в нас і надалі існує свобода слова. Хоча для того, щоб по-справжньому критикувати владу, багатьом спікерам довелося чкурнути з країни. Інші, такі як я, змушені фільтрувати базар, бо може настати день, коли колеги радісно напишуть: розбили їбало і достроково бусифікували. Тепер нехай спокутує кров'ю усі свої образливі слова та критику. Парадокс нашої війни полягає в тому, що ми набагато успішніше утримуємо території, ніж зберігаємо демократію та свободи, за які повинні боротися в першу чергу. Тобто ЗСУ виконує свою роботу набагато краще, ніж громадяни в тилу. Це, звичайно, в першу чергу провина не громадян, а можливо і нас. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!